Скільки років Києву, досі ніхто не знає точно. У 1982 році вирішили святкувати півтора тисячоліття, але реальний вік столиці може бути набагато більшим. Історики сперечаються й сьогодні, та одне ми знаємо точно. У X столітті місто вже існувало і мало назву Київ. Принаймні перша і остання літери К та В, а от дві голосні посередині – загадка. Чому так? Бо перша письмова згадка про Київ була записана давньоєврейською, хозарським діалектом. У цій мові голосні не пишуть, тому напис можна читати як Київ або Кіїв. Та головне ж, сумнівів немає, мова йде саме про майбутню столицю України. Цей документ знайшли в Каїрі і передали до бібліотеки Кембриджського університету. Це лист-збір коштів. У банці було вже 600 монет, і потрібно ще 40, щоб викупити з полону Якова, члена єврейської громади Києва. Ми не знаємо, чим усе закінчилось, але завдяки цьому середньовічному краудфандингу точно знаємо. У X столітті Київ був великим, багатим і багатонаціональним містом.